Плоди знань не спокушатися більшістю і не боятися бути щасла меншої частини це і є плоди знання. Тобто цей хадис про це ми дізнаємося з цього хадису людині не дозволяється спокушатися чисельністю, як роблять багато людей. Якщо засуджують людину, то вона відповідає усі люди чинять так, і я разом з ними, не личить людині бути нікчемною. Як сказав Ібн Масуд, його запитали що значить бути нікчемним? Він відповів «Нікчемний той, хто каже, що я, як усі. Навпаки. Обов'язково, щоб людина скористалася своїм знанням і чинила відповідно до нього, і вона не повинна дивитися на людей адже істина не пізнається людьми, а люди пізнаються згідно істиною. Якщо людина керується істиною, то вона пізнається за нею. Говорить автор це плоди навчання. Це означає, що людина чинить. Відповідно до знання, і вона не спокушається більшістю, тому що більшість людей в омані.